Продається гарний одноповерховий будинок, розташований у Володимирському районі Волинської області. Він побудований з цегли, а його дах покритий шифером. Хата приваблює своїм яскравим фасадом та різнокольоровими декоративними елементами. Розташована вона на земельній ділянці площею 17 соток. Територія навколо чиста та доглянута. Розташування комфортне на тихій та затишній вулиці. Будинок має площу 68 квадратних метрів і 4 кімнати. Всі приміщення знаходяться у житловому стані, тому в будинку можна жити відразу після покупки. Будинок опалюється твердим паливом. З наявних комунікацій є газ, вода та електрика. Новим власникам залишаються меблі та така побутова техніка, як холодильник, мікрохвильовка та плита. На великому подвір'ї розташований сухий підвал та гараж. У дворі також є колодязь із джерельною водою, а за будинком розташований сад з фруктовими деревами. До будинку веде асфальтована дорога. Вартість будинку становить 27 900 доларів. Можливий торг. Цей будинок підійде для проживання великої родини або для ведення власного бізнесу. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.